Слава Богу, дорогі брати і сестри і дорогі слухачі. Ми вже закінчуємо тему «Хто виконує волю диявола» по зібраннях. Це буде вже остання частина, п'ята. Отже, ми там в тих частинах говорили, хто саме. Це всі невідроджені люди по зібраннях, усі лжепророки, усі люди до увірування, всі хижівки, пліткарі, наклепники, хто осуджує, неправдомовці, ідолопоклонники, блудники, перелюбники, лжечудотворці, бунтівники серед народу Божого, п'яниці, грошолюби, всі зрадники, злодії, а також всі відступники, всі церковні атеїсти, вбивці, усі лицеміри, усі мужоложники. І ось сьогодні ми пороздумуємо над останньою такими, скажімо, категорією таких людей, які виконують волю сатани, знаходячись серед народу Божого. Люди. Отже, наступне – це всі гордії, або всі люди високої думки про себе. Ми читаємо послання Якова, це буде 4 розділ і 6 вірш, друга половина, або навіть весь прочитаємо. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тобто противиться гордим пасторам, гордим єпископам, гордим проповідникам, гордим, скажімо, пророкам, гордим членам церкви. Бог противиться, а смиренним пасторам, смиренним благовісникам, смиренним пророкам, смиренним єпископам Бог дає свою благодать. Ми можемо вникнути, наскільки диявол, будучи Люцифером, будучи херувимом, упав на землю, звівши, потягнувши за собою 1/3 ангелів. І причина, чому це сталося, це гордість. Він возгордів в своїх очах. Він захотів бути на рівні з Богом, на рівні із Всевишнім. Це гарно ми можемо почитати в Старому Заповіті, в книзі Ісаї і в книзі Єзекіїля.
Отже, люди високої думки про себе, вони дуже часто попадають в заблудження, в гордість воно передує падінню і загибелі, так пише і говорить нам Святе Писання. Скільки людей починало добре слідування за Господом, скільки одарованих навіть проповідників, служителів починало добре, знаходячися в належному стані перед Богом. Але їх люди трохи піднесли, і вони в своїх очах стали високої думки про себе, почали зверхньо ставитися до інших, і ця гордість їх погубила. Ця гордість їх погубила, вони попадали в різноманітні гріхи. Вони настільки відступили від Бога. Вони настільки почали потім противитися здоровій науці Євангелії. І до чого це довело? Що довело? Гордість, висока думка про себе. Отже, гордії, всі гордії, люди високої думки, вони не бачать, що вони є гордими. Вони не бачать, що вони є високої думки про себе. Вони не бачать. Попробуй їм щось докори. Вони зразу починають ставитися зверхньо до тебе, або принижувати тебе, або мати тебе за ніщо. Це гординя. Це гординя. Тому всі, хто виконує, або всі, хто є якби люди високої думки про себе, вони виконують волю диявола. Вони виконують волю диявола. Ось ми візьмемо друге місце Писання. Це буде 1 Івана, другий розділ, і ми прочитаємо з 15 по 17 вірші. «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває». Зауважмо, в тих трьох пожадливостях криються всі гріхи. Всі гріхи в цьому світі, тому що весь світ лежить в злі, і князь цього світу – диявол. Це є пожадливість тілесна, пожадливість очам, і третє – це є пиха життєва. Пиха життєва – це гординя, це гордість. Це не від Отця, а від світу. Тобто це є, хто так починає робити, світ старається здобувати собі славу людську, по головах один одному ходять, війни провадять, зневажають, вбивають один одного, принижують. Це все в світі.
І ось людина, яка стає горда, вона оце світське в ній внутрі буде проявлятися серед народу Божого. Вона буде по головах йти іншим членам церкви, іншим проповідникам, зневажати, мати інших за ніщо, а себе мати найвищого, найкращого в своїх очах. Тому це є гординя. Саме гординя. Гордії дуже сильно противляться Божому Слову. Вони ненавидять істинних проповідників, вони ненавидять правди в свій адрес, тому що гординя не дозволяє прийняти цю правду і виправитися в своєму життю, вирівняти свої дороги гріховні. Ще одне місце Писання ми прочитаємо, це буде 1 Коринтян, 4 розділ, читаємо 6 вірша. Оце ж усе, браття, приклав я до себе й Аполлоса ради вас, що від нас ви навчилися думати не більш, як написано, що ви не чванились, тобто не вихвалялись, один за одним перед іншим. Хто бо тебе вирізняє? Тобто, хто каже, що ти краще за інших? Що ти маєш, чого б ти не взяв? А коли ж бо ти взяв, чого чванишся, ніби не взяв? Ви вже нагодовані, ви вже збагатилися, без нас ви царюєте, і коли б то ви стали царювати, щоб і ми царювали з вами. Бо я думаю, що Бог нас, апостолів, поставив за найостанніших, мов на смерть засуджених, бо ми стали дивовищем світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, а ви мудрі в Христі. Ми слабі, ви ж міцні, ви славні, а ми безчесні. Ми до цього часу і голодуємо, і прагнемо, і нагі ми, і катовані, і тиняємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Коли нас лихословлять, ми благословляємо. Як нас переслідують, ми терпимо. Як лають, ми молимось. Ми стали як сміття для світу, аж досі ми всім, як ті викидки. З цього контексту ми можемо побачити, як керівництво цієї церкви і церква в Коринті, вона, дехто з них і почали високо про себе думати. Високо про себе думати, рахували себе мудрими, рахували себе розумними, рахували себе, як би сказати, славними і немов би вже богами поробилися. Каже, ви же царюєте тут на землі. Уявімо собі, до чого вони дійшли, до якого стану. І апостол Павло їм докоряє і говорить про ці речі.
І ми можемо взяти книгу Об'явлення, навіть третій розділ, можемо взяти про Лаодикійську церкву. Про цього пастора в Лаодикії, про цю церкву, наскільки вона возгордилася, наскільки цей пастор в Лаодикії став високої думки про себе. Він говорив, що він багатий. Він говорив, що він вже збагатів, не потребує нічого. Тобто, по-простому, в своїх очах він був дуже високо. Він говорив, мені вже не треба тої присутності Божої, яку я маю. Я вже все маю, я багато знаю, я багато досягнув, я багато напроповідувався, я маю великий стаж за собою в церкві. Я дуже, можна сказати, маю великий опит, великий досвід, мені не потрібно вже так приділяти час для молитви, не потрібно мені вже мати єднання з Богом, не потрібно присутності Божої, слави Божої, Бога не потрібно навіть вже. Я сам собі Бог і сам знаю, як жити. Щось подібне таке з цим пастором в Лаодикії сталося і з цією церквою. Це все довело їх от гординя. І наскільки вона довела до них, їх до цього, що Христос говорить, каже, ти не гарячий, ти не холодний, ти літеплий, якщо ти не приведеш себе в порядок, я тебе викреслю з книги життя, тобто виплюну із своїх уст, це викреслю з книги життя. Бог має право записати, і Бог має право викреслити з книги життя. І люди горді, вони навіть не розуміють до кінця межі, міри милості і благодаті Божої до них явленої. Вони навіть не усвідомлюють, продовжуючи далі, якби більше підноситися, вони навіть не усвідомлюють, що одного разу, переступивши Боже довготерпіння, Божі рамки милості, вони стають викреслені з книги життя, і вони навіть цього не можуть не знати, що вони вже викреслені. Чому гординя не дозволяє або не дозволяє їм цього бачити? Цього бачити. Горді люди, вони не бачать проблем інших людей. Не бачать. Вони не піклуються про інших. Вони все роблять, щоб собі догодити, щоб собі було добре, щоб саме краще своєму череву догодити. Так роблять люди горді. І вони виконують волю диявола. Та всіх гордіїв чекають вічні муки, якщо вони перед Богом не смиряться і не стануть в належному стані перед Ним. Наступне, хто ще виконує волю диявола, це усі, хто не прощає серед народу Божого. Усі, хто не прощає, але не прощає і серця. Хто може взагалі прощати із серця? Людина, яка не знає Бога, вона не може прощати із серця.
І тільки та людина, яка свого часу стала прощена Богом, тільки така зможе прощати інших людей із серця і не згадувати цього. Як дізнатися, коли дійсно я простив? От, наприклад, хтось проти мене завинив, і я, наприклад, він до мене приходить і каже: прости мене. Чи, наприклад, я завинив, і я до нього кажу: прости мене. І, наприклад, ми можемо сказати: прощаю. Але далі ми не хочемо з цією людиною бачитись, ми не хочемо подавати їй руку. Ми при зустрічі з цією людиною нас просто мандражить. Нас просто якби, ми стаємо такі злопам'ятними. Ми не прощаємо. Це не прощення. Людина, яка простила, вона не згадує минулого гріховного того стану чи того, що завдали йому ці рани. Вона старається жити так з цією людиною і поводитися так, якби нічого не було до цього. Оце означає, що людина простила. Тому всі, хто не прощає, вони виконують волю диявола. Читаємо місце Писання, Євангелія Матвія, 18 розділ. І ось ми прочитаємо відомий з 21 вірша нам текст. Петро приступив тоді та запитав Ісуса: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз? Ну просто зауважмо, що сказав Ісус Христос з Петром в розмові. Петро йому каже, чи до 7 раз, тобто в день треба розуміти. Євангелія Луки доповнює нам, в день. 7 разів в день. Ну от просто уявімо собі таке. Легше нам простити когось, коли хтось там незнайомих, з незнайомців на ногу наступить чи щось скаже. Воно, звичайно, неприємно, але ти легше його простити. Но коли тобі хтось добре вдома насолить, жінка чоловікові, чоловік дружині, діти батькам, батьки дітям, самі рідніші люди, в церкві брат братові, пастор пастору, проповідник проповіднику, пастор членам церкви, член церкви пасторам. Там важче простити. Згодімся. Важче простити. І то, якщо один раз хтось так вчинить, як нелегко простити. А апостол Петро каже, 7 разів на день. Як добре тобі хтось шкоду зробить, добряче. А Христос йому дає відповідь. Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7, тобто завжди прощати. Віруюча людина, вона має виробляти в собі характер Ісуса Христа. Всіх любити, всіх прощати, всіх благословляти і всім робити добро. Це характер Ісуса Христа. Незважаючи, як би з тобою не поводилося, ми не маємо тримати непрощення на тих людей.
От непрощення воно тяготить і з'їдає зсередини саму ту людину, яка тримає це непрощення. Вона починає ненавидіти цю людину. Вона починає бути злопам'ятною, вона починає мститися, проявлятися гнів. Вона починає осуджувати тих людей. А чому? Непрощення в серці. І недармо Христос говорив, що коли ми не будемо прощати, то і нас Отець Небесний не буде прощати. Христос говорив, що коли ми стаємо на молитву, що ми прощали один одного, тоді така молитва буде прийнята перед Богом. Перед Богом. Тому всі, хто не прощає, вони виконують волю сатани. Читаємо далі. Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити з своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динарів. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен. Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили лиш товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли, і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватися над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть цього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця свого їхніх прогріхів. Ось так говорить нам Слово Боже. Ще одне місце Писання ми прочитаємо, яке ми вже частично я згадав, Євангелія Матвія, 6 розділ. І ми прочитаємо з 14 вірша.
Ні, навіть не з 14, а 12 вірш і 14. І прости нам довги наші, це віршик із молитви «Отче наш». І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І 14 вірш. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. І послання до Ефесян написано, що ми прощали один до одного, що ми були милостиві один до одного, прощаючи один одного, як і Бог через Ісуса Христа простив нам наші провини. Так вчить нам Слово Боже. Отже, всі, хто не прощає, без миру і святості Господа не побачать. Не війдуть такі в Царство Боже, і вони будуть виконувати волю диявола. Через непрощення серце стає ожорсточене. Хоча через любий гріх жорстоке серце робиться, але непрощення також веде до такого жорстокого стану сердечного. Наступне. Хто ж так само ще виконує волю сатани? Це усі, хто ненавидить своїх ворогів і віддає око за око та зуб за зуб. Око за око та зуб за зуб. Чи це вороги під час переслідувань гонінь, чи це під час воєнного стану. Неважливо, ворог, той, хто ненавидить нас чи не любить нас. Всі, хто віддає око за око тим ворогам і ненавидять їх, вони будуть виконувати волю диявола. Читаємо Євангелія Матвія, як вчить нас Слово Господнє, 5 розділ, і читаємо з 38 вірша. Ви чули, що сказано око за око і зуб за зуба. До речі, ізраїльський народ був під Римською імперією тоді. А я вам кажу, оце я вам кажу, це вже ми, новозаповітні, маємо виконувати слова Ісуса Христа. Не противитись злому. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. О, які ці слова зараз болючі серед народу Божого. Як не хочеться прийматися цього слова, як не хочеться підкорятися цьому слову. А це слово Ісуса Христа. На всі часи, аж до другого його приходу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Далі. Ви чули, що сказано? Люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Це в старому заповіті. А вже новий заповіт говорить так. А я вам кажу, оце я вам кажу, ми маємо теж виконувати. Любіть ворогів своїх. Зауважмо, віруюча людина має бачити різницю між людиною і між гріхом і злом, яке в ній, і між тим, хто її надихає робити зло, дияволом.
Людей треба любити, співчувати, бажати їм добра, навіть кривдникам, ворогам. Згадаймо, коли Ісус висів на хресті, Він не проклинав ворогів. А Він молився і казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». А Степана, коли каменували, він не проклинав тих вбивців, які його камінням закидали. І закидали не за якісь націоналістичні ідеї чи за якусь країну, а закидали за ім'я Ісуса Христа. І то Степан молиться і каже: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха, прости їм цей гріх». Так молився Степан. Читаємо далі. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, що вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Як досконалий Отець ваш Небесний. Ще одне місце Писання. Ми прочитаємо Євангелія Матвія, 26 розділ. І ми можемо прочитати з 51 вірша. Це коли Ісуса схоплювали. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та й рубонув раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть». Тобто Ісус засудив зброю, що віруюча людина не має права брати в руки зброю. І зауважмо, Петро, захищаючи Ісуса, захищав саме дорогоцінніше, що в нього було. Ще раз кажу, не країну якусь, навіть не сім'ю, а Господа Бога. І то Бог йому говорить, Ісус Христос: залиши. Я маю. От далі написано, чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і Він дасть мені зараз більше 12 легіонів ангелів? Але як має збутись Писання, що так статися мусить. Ми бачимо, що сам Ісус засуджує зброю, що віруючий людина не має права брати його, не має права відповідати око за око, зуб за зуб. Бо коли ти, яка різниця, чи ти перший наступаєш, чи ти відомстиш, але ти вб'єш людину. Це гріх перед Богом, бо право життя має дати тільки Бог, і право ж забрати життя має тільки Бог, а не людина.
А вбивці Царства Божого не побачать. Тому саме Христос покаже, наскільки не потрібно віддавати око за око і зуб за зуб. Ще одне місце Писання. Ми візьмемо, прочитаємо. Це буде послання до римлян. Читаємо 12 розділ, 17 вірша. Це слова Ісуса Христа. Не платіть нікому злом за зло, зауважмо. Нікому, ні серед народу Божого, брат братові, ні ворогам, ні людям світу цього, нікому не платіть. І не бажайте навіть зла. Дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Далі написано: не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І далі, як ми маємо поводитися з ворогами? Не ненавидіти їх, не віддавати око за око, не бажати їм зла, а як вчить Боже Слово? Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його. Як він прагне, напій його. Я знаю, ці слова тяжко приймаються людям, особливо людям, які невідроджені, або людям, які, скажімо, поверхово віруючі, або людям, які відступають від Бога, або людям, які вже заразилися різними, скажімо, такими різними ідеями політичними. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений зло, але перемагай зло добром. Але перемагай зло добром. Це мова Ісуса Христа. І останнє місце Писання – це книга Об'явлення 13:10. Читаємо. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Отут терпеливість та віра святих. Терпеливість, що людина буде до кінця, в час правління Антихриста, коли буде велика скорбота. Як потрібно мати Божу любов і Божу, як би сказати, віру, щоб не дьорнула рука відомстити і не віддати око за око, а зуб за зуб. Отут терпеливість та віра святих. Отже, Боже Слово нас закликає не мститися, не бажати зла ворогам, не ненавидіти їх і не віддавати око за око, а поступати ними так, як вчить нас ті місця Писання, які ми прочитали. Отже, всі, хто ненавидить ворогів своїх і віддає око за око, зуб за зуб, він теж виконує волю диявола і Царства Божого. Якщо він не зупиниться, така людина, не бачити йому. Ну і, звичайно, хто ще виконує волю диявола, ми можемо такий же підсумок зробити, узагальнити.
Це інші люди, або інші люди серед народу Божого, які чинять різну гидоту та різний гріх. Такі Божого царства не побачать, бо туди, тобто в Царство Боже, нічого нечистого не увійде. І це віршик, який ми зараз прочитаємо, Об'явлення 21, 27, так і говорить нам. І не війде до нього нічого нечисте, ані той, хто чинить гидоту чи неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Я бажаю всім нам, щиро віруючим людям, любім Бога, корімося Його Слову, підкоряємося волі Божій, що ми любили Його понад усе. І коли прийде наш час, що ми не потрапили в ту категорію, не возгордилися, слідуючи за Богом, завжди прощали, що би там нам цього не стоїло, і не віддавали око за око своїм ворогам і не ненавиділи їх. Тому всім Божих благословень, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю.